Приходять до нас дві жінки, одна на, була, вона була суджена, вивезена, але прийшла, вернула з Сибіру і купила хату аж там геть за, на горі, на горах, за капличкою, що є в Ліпсі, під капличкою купила хату. Приходить та Ганя, вона ще називала, приходить та Ганя, і ще якась жінка з нею. Добрий день, добрий день, ми прийшли так до вас. Ви також живете самі, нікого так дуже не маєте, бабця вже вмерла, хата велика. Ще я не, не мала ні, ні, ні внуків, ні правнуків. Ви, ви б, може, взяли на квартиру оту його жіночку. Вона хоче на квартиру, вона була в мене, але ми тепер робимо ремонт, і вона не має де бути. Кажу, добре, дуже раду. Можу взяти, а вона така приємна, файна, весела, така акуратна жінка, чиста, видно. Возьму, добре, я возьму. І ми з тою жінкою йдемо її прописувати. Прийшли в міську раду її прописувати. Вона, я даю трудову книжку свою, вона свій паспорт. Паспорт виданий Комі А С С Р. А я так стиха кажу неї, ви що, були суджені? Каже, так. Так. Каже, так, що так було. Ну, але що раз її прописують, то я що, я тим тут винувата. Я звідки знала, хто вона і що. І її прописали. То я собі взяла, була клопіт. То була зв'язкова Романа Шухевича та Галина Дидик. І вона прийшла до мене на квартиру. І я вам буду платити, то я кажу, я нічого не хочу від вас. Де ви будете платити, що я звару, я ще мала город, що я звару, то будете їли, то я нічого. Пізніше я аж сі дізнаю, вона вже зі мною, вона рік, ціла, цілий рік в мене мешкала. Прийшла на самого Петра в лісі, і на самого Петра за рік приходить до мене участковий наш, такий король на прізвище, приходить, і ми обидві сидимо під хатою. Добрий день, добрий день. Ви Галина Дидик? Так, ходіть сюди. Взяв її, закликав за хату, вивів її, щось там з нею поговорив, ну я звідки знала. Але я вже, вже боялася, бо я вже знала, хто вона є, вона вже мені признала. Як пожила в мене той рік, то я вже знала, хто вона є. І вона приходить бліда, як труп, і сіла, як труп на лавці, і каже, що до сорок, до двадцяти чотирьох годин я маю від вас вибрати. Вже мене знайшли. Все.